В рамках святкування Дня архівіста відбулось відкриття виставки, присвяченої подіям Революції Гідності. Пишемо історію разом. Відкриття експозиції планували ще два тижні тому, проте архіваріуси вирішили об'єднати цю подію зі своїм професійним святом.
Річниця Майдану, вона дуже близько підійшла якби до нашого свята, і нам ми знали, що до нас на свято прийде багато людей, і ми, безперечно, хотіли поєднати відкриття виставки, тому що саме ми збираємо свідчення, документальне свідчення про будь-які події. І, безперечно, що ну, не могли бути осторонь цієї події.
Працівники архіву – це люди, на яких лежить величезна відповідальність зберегти історію для наступних поколінь. У цьому їм допомагають усі, хто хоче, аби спогади про події зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого залишились не тільки у пам'яті людей. Це журналісти, громадські діячі і самі учасники подій на Майдані. З миру по нитці збиралися матеріали для виставки. Найбільш вагомим внеском були матеріали, передані київським журналістом Миколою Поліщуком. Проте і рівненські активісти не лишились осторонь. Вікторія Серветник рік тому була прес-секретарем Рівненського Майдану. Розповіла, як видавалась дійсно народна газета «Вартові Майдану». Перший номер газети вийшов двадцять другого січня.
Ми закликали до загальної мобілізації, закликали рівнян виходити на Майдан і ну, продовжували цю боротьбу щодня, і вдень, і вночі. Ну, виникла ідея газети, видавання газети «Вартові Майдану» з того, що ми просто не могли мовчати. Треба було говорити, і ти розумієш, що те, там, як російська пропаганда <laughs> вносить інформацію, ти просто не можеш не продовжувати цю боротьбу в нас із цим і доносити це до людей.
Вікторія Серветник каже, газета виходила аж до серпня. Останній номер «Вартових Майдану» побачив світ двадцять другого серпня і був надісланий бійцям на схід. Усі номери газети зберігатимуться в обласному архіві. Анна Мариконь, Володимир Захаров. Новини Рівного.